Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Свято Великодня вже зовсім скоро. Сьогодні покажу приготування неймовірної паски, яка виглядає і смакує як дорогий десерт. Волога, ароматна, повітряна і з сюрпризом усередині, апельсиновим курдом, що наповнює кожен шматочок яскравим цитрусовим смаком. А цікава, проста і легка у приготуванні глазур і оригінальне оформлення зроблять цю паску королевою на вашому родинному столі. Повірте, друзі, ця паска неймовірно смачна, готується просто із доступних продуктів, і я впевнена, що вона буде мати вау-ефект. Тож обов'язково зберігайте цей чудовий рецепт і будемо готувати разом. Підготувала продукти, які необхідні для замісу тіста. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з приготування опари, дріжджі п'ятдесят грамів, далі ложечка столова цукру, молочко тепле, я підготувала триста мілілітрів, беру поки що половину приблизно, і також три столові ложки борошна. Все це перемішую добре і ставлю у тепле місце на хвилин двадцять-тридцять. Далі роблю здобу. В мене чотири яйця, решта цукру, ванільний цукор два пакетики, це двадцять грамів, також сіль. І тепер міксером збиваю до посвітління маси. Через тридцять хвилин дістаю опару. Ось подивіться, друзі, опара добра, дріжджі гарно працюють. І тепер в мисочку вже додаю опару і здобу. Все це е, треба буде перемішати добре і будемо далі замішувати тісто. Борошно частинками додаю, е, також перемішую добре. І тепер, друзі, додаю решту молочка, все це знову перемішую. І так достатньо швидко все робиться, борошно ще. І тепер, друзі, перемішую, додаю сметанку. В мене дві столові ложечки сметанки були. І тепер вже можна замішувати руками. Ось таке липке, трохи тісто. Додаю, бачу, що треба ще борошна.
Ось так можна додати рослинну олію на руки, і е, так буде легше замішувати тісто, бо воно липке, але це нормально. І тепер переходжу вже на стіл, вже борошна більше не додаю, як бачите, змастила стіл рослинною олією, продовжую вимішувати, на це в мене пішло десь хвилин п'ятнадцять. І тепер, як ви бачили, в мене підготовлене було масло вершкове, воно кімнатної температури, і ось так його вмішую у тісто. Спочатку буде здаватися, що воно ну ніяк не хоче вмішуватися, але поступово воно вмішається спокійно, <laughs> все буде добре. Ось так вимішуємо, і воно обов'язково туди вмішається. І ось дивіться, друзі, ось таке еластичне, дуже гарне, м'якеньке тісто. Тепер беру миску, вона потрібна доволі велика, бо ви побачите, друзі, як сильно підіймається тісто. І ось змащую рослинною олією трохи зверху тісто, накриваю плівочкою і ставлю у тепле місце десь на півтори-дві годинки. Ну і тепер треба зробити ось цей чудовий, смачнезний курд апельсиновий. Для цього мені потрібно, я взяла два таких собі середніх апельсинчики. За допомогою дрібної тертушки зняла цедру, вичавила сік і далі чотири яйця, збовтую їх і поки що відставляю у бік. І тим часом беру сотейник, треба буде зробити такий сироп, цукор, апельсиновий сік і цедру перемішую і йду на плиту, нагріваю до стану, щоб цукор розтанув. І тепер тонкою цівкою, постійно помішуючи, додаю у цей сироп у яєчну суміш, переливаю назад у сотейник і знову йду на плиту, також перемішую. І ось, друзі, воно заварюється достатньо швидко. І тепер перетираю через сито, прибираю цедру. І ось так, друзі, ніжна така запашна маса утворюється. Це буде курд, його треба трохи охолодити і потім додати вершкове масло. Масло в мене холодне, накрила плівочкою поки що на хвилин десять, поки трохи охолоне. І ось, друзі, додаю Масло, воно достатньо швидко тане, я холодила десь до градусів сорока-сорока п'яти цю масу. І ось дивіться, друзі, яка яскрава, чудова в нас вийшла маса, а аромат просто неперевершений. Ну і тепер прикриваю плівочкою у контакт і ставлю у холодильник, поки буду займатися тістом, воно якраз охолоне повністю. Тим часом вже пройшло в мене десь півтори годинки. Ви, друзі, дивіться не по годинам, а по стану тіста. Воно повинно збільшитися десь у два з половиною-три рази. І тепер викладаю ось таке чудове, еластичне, волокнисте, дуже гарне тісто вийшло. Підпиляю трохи борошном і ось так зараз буду дивитися, наскільки по вазі мені треба розділити це тісто. Ось в мене вийшло майже один кілограм і дев'ятсот грамів. Це приблизно там чотириста двадцять-тридцять грамів один шматочок буде тіста, в мене буде чотири пасочки. Ось так підгортаю, все розкладаю. І тепер, друзі, форми в мене паперові. Беру вже деко, на якому я буду випікати, і також буду розстоювати. Я розстоюю зазвичай тісто у нагрітій до тридцяти градусів духовці. Ось так підгортаю, складаю у форми і тепер, друзі, накрию плівочкою і рушничком і поставлю у духовку мою тепленьку. І будемо чекати десь хвилинок тридцять, поки пасочки піднімуться у формах десь до верху. Ось, подивіться, друзі, яка краса. У мене пройшло хвилин тридцять. Бачите, форма була наповнена десь на одну третину і повністю тісто дійшло до верху. І ось, <laughs> друзі, подивіться, цей магічний процес мені дуже подобається, коли вони ось так у духовці підіймаються. І дістаю із духовки. Ось, подивіться, яка краса. Пройшло в мене десь біля годинки, хвилин п'ятдесят сім-вісім. Вони випікалися, і знімаю папір, виймаю з форми. Подивіться, друзі, це просто неймовірне тісто, м'якеньке, пасочки дуже будуть смачні. Рецепт надзвичайно гарний, зберігайте обов'язково.
Ну і тепер начинка, я буду її складати у кондитерський мішечок, у мене є. І за допомогою нього я буду наповнювати пасочки. В принципі, можна це зробити ложкою, але мені зручніше мішечком, у мене він є. І тепер, друзі, дивіться, беру е, ніж і ось так вирізаю е, таку серединку, ось так, виймаю її, поки відкладаю, і беру ложечку і виймаю тісто зсередини, і туди буду закладати начинку. Буде дуже смачно, друзі, це неймовірно. Такий смачний цей курт, ароматний, буде дуже смачно. Ну і тепер беру цей шматочок, який я вирізала, ось так закриваю, і навіть не видно, що там щось було вирізано. Ну і тепер, друзі, глазур – це просто знахідка, робиться за дві хвилини. Сухе молоко змішую з згущеним молоком, додаю лимонний сік і все просто добре перемішую. Оце і є глазур, друзі, дві хвилини. Ось така консистенція повинна бути. І тепер беру пасочку і буду змащувати, і потім вже декорувати. Ось так вона наноситься досить просто і буде дуже смачно. Такий колір мені дуже подобається, такий, знаєте, вершковий колір, дуже красивий. І насправді глазурь дуже смачна, і вона сохне, ну, десь півгодинки можна прикрасити пасочки і потім залишити, і вона підсохне і не буде липнути. Отже, я вже додала начинку у всі пасочки і змастила глазур'ю, і тепер буду прикрашати. Друзі, дивіться, в мене горішки і ось такі шоколадні яйця з молочного шоколаду, дуже смачні і буде красиво. Мигдаль ось так розкладаю. Ще в мене горішки кешю і також змолола ем, фісташки і посиплю зверху, буде красиво і дуже смачно. Все, друзі, досить такий оригінальний декор і насправді все, як бачите, швидко і просто. Ви можете фантазувати, вигадувати свої варіанти ось такого дизайну з горішками. Можна додати ще якісь інгредієнти, які вам подобаються. І я впевнена, що будь-який дизайн буде дуже гарним і ваші рідні будуть у захваті.
Ну що ж, друзі, додати майже нічого, ви самі бачите, яка краса, а на смак це просто, ми зараз з вами подивимося, яка вона всередині. Я не можу, звичайно, передати вам смак <laughs> через екран, но повірте, друзі, це просто неймовірна смакота, ідеальна глазур і ось ця апельсинова начинка, такий яскравий цитрусовий курт дає абсолютно якийсь новий смаковий рівень, такий ніжний, кремовий, з приємною кислинкою, ну справжній сюрприз просто усередині. Обов'язково збережіть цей рецепт, це дуже вдала паска, дуже смачна. І не забудьте зазирнути на канал, там є ще багато великодніх ідей, інші варіанти пасок, також перевірені рецепти глазурі, фарбування яєць, декору, натхнення вам гарантоване. Ну а я бажаю вам миру, світлого, смачного Великодня і до зустрічі, друзі!